27 грудня Коростенському міському ліцею номер 10 виповнилося 50 років. Ця подія об'єднала різні покоління – від колишніх учнів і вчителів до теперішніх. Кожен залишив частинку себе у цих стінах. Ювілей ліцею – це не лише нагода згадати історію навчального закладу, а й привід поринути у спогади. Гостям свята було запропоновано декілька локацій. Кожен поверх ліцею мав свою тематику. На першому поверсі присутні дивилися фотографії. Трохи далі, біля спортивної зали, виставка нагород з різних видів спорту. Кубки, грамоти нагадують про те, що учні Коростенського міського ліцею номер 10 спортивні, активні та результативні. Регулярно стають призерами та переможцями змагань. На другому поверсі була організована фотозона під назвою «Парта успіху», а також бажаючі діставали передбачення на майбутнє. На третьому поверсі проходив майстер-клас «Магія різдвяного павука», а також відбулась презентація класів. На четвертому поверсі організували міні-музей із колишніми речами, які повертали думки у минуле. Шкільні роки – це завжди особливі спогади.
Я пам'ятаю ще той час, коли, власне, школи тут не було, був пустир. Я тоді навчався в сьомій школі. Ну, ми там жили, потім переїхали сюди, потім можна сказати, що школа будувалася на моїх очах. І в 74-му році ми сюди пішли, ну, багато моїх однокласників перейшли з сьомої школи, ми пішли в сьомий клас. Надія Петрівна була у нас класна керівничка 2 роки, а потім ще 2 роки був Михайло Семенович Шустерман. Звичайно, їх згадую, звичайно, згадую директора Надія Федорівна Дрозд, вчителя історії Ізраїла Яковлевича Сегала, Анатолія Устиновича, вчителя фізики, вчителя біології Івана Петровича. Ну, всіх. От. Що ще згадую? Згадую шкільний вечір, який ось тут поруч в їдальні відбувався, потім в ресторані готеля «Коростень», звичайно, це згадується.
Найбільше 9-10 клас, як ми ходили в походи, як ми їздили в Ушомир з нашим класним керівником Михайлом Семеновичем, як ми їздили на Омелянівку станцію, ну, там по лісам проходили, був перехід, потім розбивали намети, готували їжу. Це все було, все воно в пам'яті, все воно якось дуже чітко, якісно все пам'ятається, не те, що от там вчора, позавчора було.
Андрій Гурінчук навчався у цьому закладі до 5 класу. Працює тренером з баскетболу вже більше 20 років.
Оці перші моменти шкільного життя я пережив отут, у цих стінах, у цьому спортивному залі 10-ї школи. І це такі моменти незабутні. От я зараз працюю на базі 10-ї школи вже 20 років. І кожен день приходжу, і оці спогади, вони не заміняються нічим. Є багато таких ярких, яскравих спогадів по 10-й школі, але отут на спортивному майданчику, де зараз цей, там колись було таке, типу, як тренувалися цивільна оборона, і там були такі, як підземелля. От мені отам от дуже подобалося, тут були вчителі фізкультури, дуже активні, і це вже були і Світлана Євгенівна, і Ірина Андріївна, і вони, скажімо так, наказували дітей, треба було пробігтися навколо школи 4 кола. І я один раз так пробігся, мені так було важко, і думаю, ні. Потім я там через декілька днів прийшов і самостійно от тренувався, щоб пробігти тих 4 кола вже без зупинки. І потім уже мені так це все сподобалось.
Ярослав Вигівський зустрівся зі своїм однокласником у класі, де навчався у початковій школі.
Пам'ятаю, як ми тут гуляли в футбол з стирачки такої маленької. І директор нас спіймав і заставив в туалеті такими пілочками здирати краску з плитки. І ми це спочатку здерли цю краску, а потім хтось покрасив її іншою краскою. Ну, такий момент був смішний.
Чим займалися на перервах?
Ой, грали ми. В різні ігри грали там. В чу ми грали монетками такими на підвіконні.
Які?
Ну, багато було таких ігор, що ми там ще грали. Ті ж не треба згадувати.
Квача?
В квача грали, так.
На контрольних як списували?
Ой, на контрольних, да, списувати ми вміли тоді.
А як?
<laughs> Як? Ну, у нас же не було гаджетів, ну, длинна шия і все, <laughs> заглядаєш.
У коридорах на стінах велика кількість фотографій теперішніх учнів. На фотознімках всі веселі та дружні. Випускники минулих років кажуть, що у Коростенському міському ліцеї номер 10 так було завжди – велика дружня родина.
Шкільні роки, вони особисто для мене, вони просякнуті чимось таким добрим, позитивним, веселим. Я не можу сказати, що я не хочу повертатися в школу, тому що я з задоволенням бачу своїх вчителів і своїх однокласників, тому для мене школа – це щось позитивне завжди було.
Ви зараз спілкуєтеся зі своїми однокласниками, однокласницями?
Так, звичайно, багато хто був один у одного на весіллях, там дружбами, стали хрещеними батьками. Саме наш клас, так, він підтримує один з одним таку тісні такі відносини.
Яке у вас було найулюбленіше місце у школі?
Найулюбленіше місце в школі — це, напевно, коли були холодні часи, це у нас така була батарея. Я думаю, хто вчився в 10-й школі, всі скажуть, бо ми там грілися завжди. Ну і їдальня, бо якщо ти чекаєш до п'ятого уроку, то всі летіли просто стрімголов туди їсти.
Що найбільше полюбляли в їдальні їсти?
Коли давали сосиски, варену ковбасу, ми <laughs> всі їли дуже багато. Ну, це було найсмачніше, правда. І млинці. І млинці. Да, і млинці. Ну, ми все їли, ми старші класи все їли, але от саме картопля варена і ковбаска було дуже смачно.
Що б хотіли побажати ліцею номер 10?
А щоб оця така дружна велика команда, яка в них є, вони не тільки такими залишалися, а ще й примножували свою любов до дітей, гарне ставлення. Я знаю, що колектив цього ліцею завжди відрізнявся такою креативністю і незвичним поглядом на якісь виховні процеси, всі інше. Тому щоб тільки вони процвітали, діти до них приходили і зарплату давали в євро.
Олег Тарасюк більше 40 років тому святкував випускний вечір. Прийшов у рідні стіни, щоб поринути у приємні спогади.
Клас був хороший, ну, такий веселий. Ми часто відпочивали, втікали з уроків. От, дружно всі, як вже з уроків втікали, то уходили всі дружно. Учителі дуже хороші у нас були, веселі, інтересні.
Який спогад вам запам'ятався найбільше? Можливо, з класом щось чи так?
Ну, випускний хіба що. От. А так, ну, вже почало все забуватися, 42 роки пройшло після того, як я закінчив школу. От, ну.
А яким був ваш випускний?
Ну, випускний, танцювали, було шампанське. Десь за рогом було щось крепше. <laughs> Гарні дівчата, мужні хлопці. Отак.
Особливу атмосферу школи створюють вчителі. Їхній внесок у розвиток учнів безцінний. Що ви зараз відчуваєте, повернувшись сюди у рідний ліцей?
Тепло на душі, бо бачу таких гарних вчителів, які віддаються своїй роботі на всі 100, тому що школа змінилася на краще не на 100, а на 200%, це точно. От. Ну і відчуваю радість за них і хочу, щоб цінили працю вчителів.
Що хочете побажати ліцею номер 10?
Ліцей номер 10, коли я працювала, він завжди у нас був Ну, на перших місцях і по олімпіаді, ну, друге, третє, нижче не було. Хочу, щоб вони завжди були у авангарді і щоб все було якнайкраще. У нас були найкращі учні, <laughs> хороші вчителі. Все було добре. Я думаю, що буде ще краще.
Кожен педагог у цьому ліцеї пишається своїми учнями і радіє їх здобуткам.
В цій актовій залі у нас проходять наші шкільні міроприємства, це різні конкурси, наприклад, такі як «Таланти» 10-ї школи, де діти можуть показати кожен свій талант, як вокальний, так і, наприклад, танцювальний. От, ну, є можливість у нас тут проводити репетиції, от, бо діти наші участвують в різних конкурсах. От, ми маємо нагороди. От, наприклад, «Кришталеві нотки», конкурс, який проходить у нас ну, майже кожного року в різних номінаціях. Є у нас переможці обласного конкурсу. Це в 23-му році ми зайняли друге місце. У 21-му році народний спів ми зайняли також друге місце. От, тому таланти є у нас, є з ким займатися, дітки гарні. От, дітям дуже подобається предмет музичне мистецтво. От, тому ось так ми працюємо.
Що б хотіли побажати 10-му ліцею?
Ну, хочеться, щоб, якщо подивитися, то дійсно у нас новий дах, от, нові вікна, ремонт, який у нас, ну, можна сказати, вже більш прикрасив цю школу. Ну, хотілося, щоб фасад нашої школи також відповідав цьому ремонту, бо дійсно буде краще, якщо і будемо мати новий фасад в нашому закладі. Ну, побажати всім, ну, по-перше, міцного здоров'я, от, душевного спокою, щоб мрії збувалися у кожного, ну, всього-всього найкращого.
У кожному навчальному закладі є свої традиції. У педагогічного колективу Коростенського міського ліцею номер 10 це підйом на Говерлу з нагоди круглих дат ювілеїв ліцею. За весь період навчальний заклад закінчили 3520 учнів, 168 з них отримали медалі. Ліцеїсти неодноразово ставали призерами, переможцями олімпіад місцевого та обласного рівнів.
Найбільше пишаюся я нашими учнями. Ми кожен раз з ними пізнаємо щось нове. Вони нас розумні, толерантні, вони у нас наполегливі, вони гідні громадяни нашої держави і готові в подальшому стати на її захист, захист її інтересів і підвищувати рівень нашої держави. За останні 3 роки 88 учнів нашого ліцею були призерами міських олімпіад та переможцями. 24 із них призерами обласних, 3 із них переможцями. На сьогоднішній день в цьому навчальному році 29 учнів є призерами міського етапу олімпіад. І ми думаємо, що дійсно в подальшому вони гідно представлять наш ліцей на обласному рівні.
Директор поділився з нами мріями на майбутнє.
Хочеться і покращення відповідно матеріальної бази, хочеться і покращення спортивної там бази, тому що у нас учні прекрасно виступають на спортивних змаганнях не тільки на міському рівні, а обласному і всеукраїнському. Взагалі хочеться, щоб школа була сучасна, щоб дітям було тут цікаво, приємно, щоб вони з радістю сюди йшли.
Урочиста частина ювілею Коростенського міського ліцею номер 10 відбулась у міському палаці культури імені Тараса Шевченка. На свято прийшли педагоги, ветерани, педагоги, випускники, учні, представники місцевої влади та інші гості.
Наша школа, сьогодні ліцей, дав в життя путівку багатьом нашим коростенцям. Я як коростенець згадую той період, я якраз уже був випускник в 70-му році, закінчив школу, і коли побудували нову школу на Черемушках, 10-ту школу, ми всі пишалися, яка вона гарна, яка вона ошатна, який збирався там колектив, які учні були. І оця історія школи – це показник нашого зростання, зростання нашого міста, нашої громади. Я вас всіх вітаю з святом і зичу, щоб ви і таким чином далі нарощували свій позитив, виховували, навчали наше молоде покоління. Вам, шановні вчителі, за це воздасться. Вам, випускники, честь і хвала, що ви закінчили середню школу номер 10, майбутнім навчаючим зараз поколінню успіхів всіх наших справах.
Міський голова вручив сертифікат на енергозберігаючі вікна для ліцею у розмірі 470 тисяч гривень. Окрім того, нагородив грамотами та подяками педагогів. Начальник Коростенської районної військової адміністрації вручив сертифікат на отримання портативно-акустичної системи. Начальниця відділу освіти вручила сертифікат на мультимедійне обладнання інтерактивну панель, а також відзначила працівників ліцею грамотами.
Заклад – це не просто стіни, це дух, це традиції, це звичаї, це наступність поколінь.
Одні навчались, інші навчають. Це педагоги, які щоденно, переступаючи заклад, передають свою мудрість і знання своїм вихованцям. Це ветерани педагогічної праці, які сьогодні перебувають на заслуженому відпочинку. Любі друзі, їхня праця – це золоті сторінки історії даного закладу. І, користуючись сьогодні цією нагодою, мені хочеться щиро подякувати вам за вашу самовідданість нашій обраній спільній справі. Я щиро дякую сьогодні спеціалістам, технічним працівникам, які щоденно збагачують життєдіяльність закладу. Я щиро дякую випускникам усіх поколінь, які додають, примножують і прославляють даний навчальний заклад.
Вітаємо з ювілеєм Коростенський міський ліцей номер 10. Бажаємо нових досягнень, творчих учнів і теплих спогадів на довгі роки.